День за днем пролітає на нашій землі. Кожного дня у світі помирають люди на війні, від різних катаклізмів, від голоду, і тільки Бог може зупинити цей геноцид. Можна зрозуміти, що все наближається до кінця. Господь сказав: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І скоро настане суд Божий, але Господь, Він милостивий. Він дає нам кожен новий день, щоб усе виправити. І ми не знаємо, скільки Він відвів нам часу. Тому вже зараз потрібно поставити Господа на перше місце, слухати пророків, молитися та каятись, проповідувати Євангеліє та стати учнями Ісуса Христа. І так ми зможемо врятуватися і прийти на суд суддями і унаслідувати Царство Небесне.